Свіжі новини сьогоднішнього дня, сенсаційніші новини про заяви Путіна, Одесу, Донецьк та до останнього українця. З вами Кожухівський Олександр, і все буде добре. Шановні глядачі, якщо ви бачите ось тут кнопочку «Підписатись» або «Слідкувати», натисніть, будь ласка, сюди. Кнопочка «Стежити» розміщена саме тут. Команди України та США найближчим часом проведуть зустріч для обговорення мирного плану. Для нас надзвичайно важливо, і Україна неодноразово це демонструвала, досягнення перемир'я. Тому, безумовно, зараз всі дипломатичні зусилля і переговорної команди спрямовані на забезпечення цього мирного процесу, зазначив він. Польща отримає від Євросоюзу 44 мільярди євро на оборону. Частину грошей спрямовують на закупівлю БПЛА для східного щита Євросоюзу на кордоні з Росією та Білоруссю, заявив прем'єр-міністр країни Дональд Туск. Будь-які гарантії безпеки Україні можливі лише після підписання мирної угоди, повідомляє американське видання. Держсекретар США також додав, що Трамп готовий домовлятися про довгострокову безпеку України. В офісі президента готують зміни до розподілу мобілізованих в ЗСУ. Що чекає на бригади та новобранців? Збережіть це відео та надішліть друзям. Цікаво для тих, хто служить. Заступник керівника Офісу президента повідомив, що почав готувати конкретні пропозиції щодо впорядкування системи розподілу поповнення для бойових бригад, щоб вона була справедлива. Росія почала застосовувати багаторазові БПЛА. Багаторазові, такого ще не було. Здатні скидати до 4 боєприпасів, має вантажопідйомність 20 кг, 40 хвилин польоту та обладнаний тепловізорами, стійкою до перешкод навігацією й оптичним зумом. А цікаво, чи ми наздоганяємо ворога. Оборонні засоби Російської Федерації також стають багаторазові. У нових перехоплювачах активно застосовується штучний інтелект, тобто без зв'язку, без радіосигналу він рухається за заданим планом та напрямком. Вони оснащені зарядженими стрижнями, що передають електричний імпульс і здатні пошкодити кілька цілей одразу. У Куп'янську Збройні сили України заблокували окупантів у північних районах міста та відрізали від постачання. Слава українським захисникам! І давайте підтримуємо нашу країну двома простими словами в коментарях. Україна єдина! За минулу добу ЗСУ відпрацювали 1140 живої сили, один танк, 21 артилерійську систему, один РСЗВ, одне ППО, два літаки, до речі, дякуємо хлопцям за роботу, 214 БПЛА та 110 одиниць техніки. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. І гарного дня вам бажаю, незважаючи ні на що. Прокинулись, очі відкрили, сонце зійшло. Я вас вітаю, день буде прекрасний. Перемоги нам та перемоги нашій країні. Шана та подяка всім Збройним силам та силам об'єднаної перемоги нашої держави. І два слова в коментарі: Україна єдина. Дякую за вашу підтримку і підтримку нашої країни.